Вчора негода в Одесі, 9 загиблих, серед них дитина. Голова обласної адміністрації від «Слуги народу», від Зеленського вертикаль Олег Кіпер пафосно пише в своєму телеграм-каналі такі, знаєте, слова: «Негода завдала збитків». Ні, це не негода, це ви, влада. І це ви маєте бути засуджені за службову недбалість. Є така стаття. Ні місцеві і відстали від потяга. В Одесі дуже гарно працюють ті, хто наші синоптики. Дійсно, я це знаю не просто так. Вони заздалегідь попереджали про негоду. Вони свою роботу зробили. Але влада, маючи цю інформацію, <laughs> не зробила нічого. Не попередила людей, сидить вдома. Там буде дистанційне обучання дітей. Лазьте в своїх автівках, не застрявайте в тих пробках. Це мало волати з кожної праски. Це мало перекрити дороги і не пускати в Одесу із Одеси. Так ми вже робили. Треба переждати, зберегтися. Нас і так мало, нас вбиває хуйло, а всередині вбиває влада. Звідки я знаю протокол дій, коли негода? Бо це все ми відпрацьовували, це було в Одесі. 2016, 17. Пам'ятаєте, коли синоптики попереджували про снігові заноси, про опади? І влада якось діяла. Не сама краща влада. Но перекривали дороги, Боже, скільки цим копам, скільки той поліції в обличчя орали, мені потрібно їхати. Закрита дорога. Все, попередження про негоду. А Кіпер і Гринчак, ця зелена влада. І, ну, ви не знаєте, хто такий Кіпер чи Гринчак? Це вертикаль президента, обласна адміністрація та районна адміністрація Одеського району. Мають іти зі своїх посад і не просто йти, а відповідати перед людьми та перед судом от за цих загиблих. Але вони не будуть, бо ми в диктатурі. Бо це ж любимки Зеленського. Своєю діяльністю вбиває людей. Нам війни не потрібно. Мер міста Труханов має сісти. Корупція вбила в потоках зливи 9 одеситів. І ще охолодження, і ще підтоплення. Вони землю, да? Міська влада Труханова, землю вони розподіляють на всі оці будівництва. А дощову каналізацію проєкти ні з ким не согласовують. Радужний не пливе кожен маленький дощик. А таких слів, як яка должна бути система злива? Точкова, лінійна, може комбінована. А такі компоненти, як жолоби, лотки, труби, пісколовки та дощеприймачі, це лише на бумазі виходить, коли у нас люди гинуть. Труханов при владі багато років. Він має сісти. То, що за корупцію само собою. То, що за те, що проросійський, само собою. За людей. За оцих загиблих людей.
А міський голова от в Чорноморськ, я з Київського району Одеси мотанулась в Чорноморськ. Він також має сидіти біля Труханова на лаві підсудних. Дивіться, нова дорога, яку там латали. І що в Чорноморську, і що в Одесі? Хто робив ці дороги? Автодори? Хто платив за це? Місто? Людські податки? Так, а хто перевіряв якість цих доріг? Маленькі дощики, там отака калюжа, що не можна проїхати. А зато ми знаємо, відкати, да? Про це кажуть, шепочуться, журналісти пишуть. А хтось перевіряв? Оце дорожне корито, воно так і називається. Це створена така, знаєте, виїмка в ґрунті. Це основа для дорожнього покриття. Це, мабуть, і я знаю. Хто заміряв шари там щебню, шари піску, скільки сантиметрів там асфальту? Хто це заміряв? Влада заміряла? Откатик взяла, і все добре. А ми в тих автівках по тому морю пливемо. Це Одеса Чорноморськ, це то, що я бачила на власні очі. І хто перевіряв? Або, ну це ж відповідальність автодору. Одеський автодор, Чорноморський автодор. Ми всі знаємо, хто керуємо, в обличчя їх знаємо. У вас полилася вода з криші в хату, а ви зайдіть на Прозоро в Одесі, в Чорноморську. Подивіться, скільки мільйонів гривень вони з весни списали якоби на ремонт даху. Он Гуляєв приїжджав на проспект Миру 5, кажись, да? Я сказала, скільки ми виділяємо на дах? Мільйон гривень. А потекло. І лікарня потекло. Вони бодро це розповідають. Вони зі всіх своїх фейсбуків, руками своїх прес-секретарів пишуть ту херню, що ми такі гарні. От ви херова влада, і херова влада вбила одеситів і пошкоджила у багатьох людей. Все, що можна було пошкоджити, нанесла збитки. Це судові справи. У всіх цих калюжних потоків, підтоплень, одне ім'я – корупція. А от у корупції голів багато. Влада, депутати, суди, поліція, прокуратура. І зараз не вздумайте казати: «О, рятівники нам допомагають», вбити собі в голову. Це робота про отих рятівників, хлопців, які вас витягують з калюж, ту воду висмоктують з ваших підвалів. Це їх робота. А у мене питання до керівництва ДСНС. Ви знали про негоду, ви нараду з владою зібрали, і ви доповідну написали, що буде кабзда. Ви ж місцеві. Бо влада Кіпера та Труханова перед цим пісями мірилися, у кого кращий пляж для ветеранів та інвалідів війни. Піарились на наших хлопців. І цей піар вийшов боком. 9 загиблих мирних людей.